Дмитре, ваші, розумію, що, можливо, настрій не з найкращих, але вдалося врятувати гру.
Ну, ми залізли в великий мінус. Прийшлось нам відігруватися. В бізнес-лізі дуже важко, коли пропускаєш першим, потім доганяєш, розкриваєшся. І то ми отримали пару м'ячів таких там зі стандартів, які у нас як пенальті сьогодні були, якщо чесно.
Знаєте, відбуло, ну, таке враження, що голи, які ви пропускали, ну, по-перше, здебільшого вони були у межах штрафного майданчика або перед воротами безпосередньо. Десь губили гравців, чи це випадковість, ну, мабуть, ні. В чому причина? Тому що голи, ну, скажімо так, були здебільшого після прострілів на добиванні, десь не встигали перекрити. Що, що причина?
Ну, треба дограватися зі своїми гравцями. Тобто, та, стандарти це завжди в футзалі. Там, це дуже небезпечно, тому концентрація повинна бути тут максимальна. Десь, може, десь не хватило її.
За рахунку 3-5 вам вдалося відігратися. А скажіть, під час останнього тайм-ауту Шуст казав про те, щоб вирвати перемогу чи втримати рахунок?
Ну, Скидка завжди грає до кінця, саме це знаєте, бачите, тому в будь-якому випадку ми б йшли би, ну, випускали б, міняли б воротаря, тому Скидка завжди грає до кінця, тому ми налаштовуємося завтра завжди на максимальний результат.
Результат по грі?
Ну, не знаю. Можливо, так, можливо, ні. Не знаю. Я думаю, що так, ну, хоча могли і вирвати, якщо не залізли в великий мінус.
Дякую.
Так.